Так, і макарони тут вже цей 200 грам от на двох людей. 200 грам цей, як він каже, бугатіни, це типа як спагеті, тільки з дирочкою внутрі. От. І 50 грам цього, оцих пеннеті. Ну, такі. От. Це 200 грам цих спагетті і 50 грам цих карандашиків. І збивається два яйця, туди трошки цього сира, трохи формаджо, який є. Ну, цей пармезано, хоч який там є.
Parmigiano.
Парміджано.
Romano.
А, він каже, що там ще трошки натер він, ну, десь столову ложку натер. Це там він вимішав з цими яйцями макарони. І зараз він на пателю, на сковородку, де там вже є олія. От. І половину він викладить на сковородку.
Allora.
А це він половину виклав, зараз він посипе формаджо, ну, цей натертий сир. Окей. Dopo mozzarella, no?
Sì.
Tu spiegare, Оксану.
Sì.
<laughs> От, і тепер, ну, щоб ця тінучка була моцарелла. Anche abbastanza uno. Ти казав, що, каже, хватить одної, все правильно. І потім зараз він туди ще цей. Це салами, а це таке сир, що він теж тягнеться, як він приготується. І оце такий цей сир, що він цей. Ну, як, ну, звичайні сири. От. І навіть от творожочок він половину тільки виклав. Половину, каже, ти вечором з'їсиш просто з чаєм. От, і накриваю решту. Qua di più uovo sotto. Воно dopo scendere giù.
No, la pasta che è poco sopra.
Ah, ah. Non fa niente, amore, tu devi solo fare più male, non fa niente.
А бач, він каже, що тако треба, щоб аж сковородка по краю прихватила, не тільки по центру, щоб там воно гаряче було, а також, щоб було плам'я по краю, щоб воно зарум'янювалося. І каже, трошки помилився, мало лишив макаронів, щоб накрити зверху. Треба було. Получилося, що він більше на дно поклав, а менше, щоб накрити. Я кажу, ну так вже й буде. Він каже, може тоді творожок витікати і це трошки горіти. Я кажу, ну, це для нас, не на вітрину, як казав, як буде, яке буде. І це він піднімає і дивиться, щоб воно прихватилося, як буде рум'яне, то тоді перевернеться.
La giriamo.
От він дивиться, що он вже там, бачиш, вже зарум'янилося.
Eh?
І sempre così muoversi, fai Оксана guardare come. А, він каже, то ще треба порухувати, щоб воно вже це. Каже, зараз ще минути будемо перевертати. Оце, значить, перевернув. А, який аромат пахне. Сабатіно sei bravo. <laughs> А він каже, що ще трошки по краю, по борду, так, цівочкою трошки олійки. Сабатіно нарізає на порції. Це ж Сабатіно в цьому році в січні місяці 90 років було. Робили іменини. Юбілей був. О, сюди спочатку мені кладе. Ого, <laughs> вдом собі.